дев'яносто. Це ми просто дали перерву, бо нас з ковзання забрали, бо там чистять. Іде чистка льоду. Отут ми брали. Бачите? Ну, наш чорний. О. Ми на катку в Коломиї. Називається Пінгвинчик. Мої. Дзвіни теж. Все, почистили. Зараз буде такий сракопад.
Я вже чула, що починає водити, що люди трошки налишали сліди і тепер трохи ногою.
Але зараз буде гірше.
Може і ні.
Га?
Може і ні.
Ні, ні, всі кажуть, що гірше буде. Зараз буде Галя падати. Перший раз не падала, то другий раз упаде.
Чого ти так зразу?
Тимошка, мене зараз трошки знімеш на цей телефон. Бо тут прямий ефір іде. Не хочеш Віка на роботу.
Що робити?
Чистити лід. Ти скільки це чистили хвилин? Десь десять хвилин було.
Приблизно. Ну. Готові? Увага. Ще раз.
Зараз я буду бачити, як люди падають, потім буду йти. А?
Катя, добре.
<laughs> Ну, хто там перший? Що воно має примерзнути? То вода гаряча була.
Парувало, коли їхала.
Може, то просто пару такого.
Може, треба чекати.
Я на коньках. Чекаємо ще трішки, бо вам почистили лід. п'ятдесят років на коньки. Тетя Маруся, бачили? Зараз будете бачити. Галя перший раз не падала, потім буде падати. Не треба так. Коротше, чекаємо. Коломия. Пенгвінчик. Ай. Hello, hello. Іду, дочка не перекладає. Зараз дочка перекладе, чекай. Бо я щось не зрозуміла, що не, ви там пишете.
Дзвінка, що там дядя пише чи тьотя?
I what are you? Привіт, що ви? Не мортай. What are you? Не, Красько. Не знаю. Просто привіт і каже, що ви робите, чи що?
Ми на ковзанках. Що він тут чекає? Дивився на годину. Ага, то може має вистати, аби він видів, що зібрати. Знаєш? Перекладай.
Там якісь ієрогліфи, я не знаю, є ріо, це справжнє. Просто слова рандомні.
Баба дзвонила. Плюс три, сьоме, сімнадцять, вісімнадцять.
В сьомій годині світло виключили.
Виключать?
Зараз вдома світло є.
А то літо, та якби робив той, ні?
Генератор. Ні, зараз, напевно, ні, бо зараз це просто може я собі генератор, що літо.
Так, це є, лід тримає.
Що цікаво, як воно працює.
А чого це не можна ще?
Примерзло.
Має схопитися, певно. Там, де той тракторист стоїть.
Лампочки прикольні.
Проста лямпочка, така, як ти купувала тоді, ні?
Це чуть-чуть інакше.
Що там таке?
Goodbye, бувай.
Goodbye, goodbye.